По дорозі від Маріуполя до Франківська нема жодного батальйону. В такому стані я прийняв армію. Грошей нема, зброї нема. Казні тоді було, заходимо туди, а там щур повісився. Я купив п'ять років припинення вогню, щоб побудувати армію. Уявіть собі, що б було, якби агресія двадцять четвертого лютого проти країни, яка була з підготовленою армією, з підготовленою економікою, з тими людьми, які прийшли, інвестиції і все. І якби ця ін-, е, агресія почалася би в вересні чотирнадцятого року, як би це відрізнялося? Була би Україна чи ні? Я вірю, що була, але не всі. Тому я пишаюся тим.